Поглянь, яке у нас буття. Облиш, безглуздо уявляти, що хтось покращить нам життя.
Уривок вірша Романа Набєгова «Вставай, народе» зачитує командир навчальної групи Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Юрій Зенько. З творчістю автора чоловік познайомився нещодавно.
Він знайшов в ній якусь певну частинку української душі, яка є в кожному з нас, і тому його вірші мені надзвичайно сподобались. Кожен щирий українець мав би хоча б раз ознайомитися з його творчістю, щоб пізнати всю ту глибину душі патріота.
Роман Набєгов народився і виріс у Херсоні. У цивільному житті був матросом. Згодом працював у правоохоронних органах. Після Революції Гідності виявив бажання стати на захист України. У червні 2014-го він приєднався до батальйону «Миротворець», а в серпні загинув. Йому було 27.
Саме на книзі є от білий автобус, в якому їхав Ромця. Він буде всюди білий автобус, бо саме цей момент, це 15 хвилин до засідки, так, бой, де загине Роман. Перші вірші з 2006 року. Це коли Роман закінчив школу, і це служба у воєнно-морському флоті в Криму. Да, тоді от з'явились перші вірші про кохання, про батьківщину, історична книга, дуже багато хроніки. І, до речі, в цій книгі зберіглось те, що зараз, чого вже зараз в Херсоні немає, що зруйновано. А як Рома написав, лише книги запам'ятають всю ціну перемог.
З допомогою друзів та знайомих Романа батьки змогли випустити книгу «Ні кроку назад», де зібрали твори сина. У 2018 році надрукували 1000 примірників видання.
Чи в пекло, чи в рай, не хотів обирати. Втекти тільки хочу, про все забувати. Забувши, вернусь, та не схочу вже згадок. Дитиною мру, так закінчу початок.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.